Вітаю з завершенням робочого тижня. На календарі п'ятниця, сімнадцяте травня, і ви дивитеся Капрі Ньюз. З вами у студії працює Кристина Касьянова. Сьогодні поспілкуємося на такі теми. В енергосистемі України спостерігається дефіцит. Ремонтні роботи та аварійні відключення тривають.
Нещодавно медзаклади у двадцяти областях України отримали триста систем зберігання енергії. Загалом протягом дві тисячі двадцять четвертого року медзаклади України отримують дві тисячі таких систем.
У Покровську стартував сезон оздоровлення дітей. Хто може отримати безкоштовну путівку до табору?
Для того, щоб обрати табір, в якому будуть відпочивати ваші діти, необхідно уточнювати у керівництва табору, є ли ліцензія і сертифікат.
І знову відключення світла. Чи можливо знайти у Покровську якісний генератор та повербанк?
У нас дуже великий асортимент павербанків є від начала десять тисяч міліампер, тобто це такі, що зарядять два рази телефон, і максимально ті, що зарядять від шести і більше.
Від народження до чотирнадцяти років у Родинському сім'ї з дітьми отримали гігієнічні набори від благодійників.
Велике дякую, дуже рідко зараз допомагають дітям. Це взагалі чудовий набір, я вперше таке бачу, чесне слово.
Зі сльозами на очах рятують власне життя. З Покровська вирушив евакуаційний потяг.
Коли пригласили, тоді і їдемо. Думаєте, ми дуже нужні.
Дев'ять золотих, дві срібні та дві бронзові медалі. Кікбоксери з Мирнограда повернулися з чемпіонату України.
Я зайняла на цих змаганнях два перших місця. Дівчата були більш-менш сильні, але я їх виграла.
Вже традиційно розпочинаємо інформаційний випуск з оперативної ситуації на Донеччині за минулу добу.
За добу поліцейські зафіксували дві тисячі двісті сімдесят шість ворожих обстрілів. Ворог бив з авіації, ер ес зе ве «Смерч», артилерії, мінометів. Під ударом перебували міста Залізне, Сіверськ, Торецьк, Часів Яр, селище Курахівка, села Богоявленка, Михайлівка. Пошкоджено двадцять дев'ять цивільних об'єктів, одинадцять житлових будинків, гаражі, адмінбудівля, господарчі споруди, автомобіль, ЛЕП. Михайлівку окупанти обстріляли з ер ес зе ве «Смерч», поранили п'ять людей, пошкодили адмінбудівлю, автомобіль. Трьома керованими авіабомбами російські військові вдарили по селу Богоявленка. Зруйновано п'ять приватних осель, гараж, господарча споруда. З артилерії загарбники били по Сіверську, пошкодили багатоквартирний та два приватних будинки. Внаслідок ворожого обстрілу в Залізному руйнувань зазнали три оселі та багатоквартирний будинок. Люди не постраждали. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.
В енергосистемі України спостерігається дефіцит. За словами прем'єр-міністра України, ремонтні роботи та аварійні відключення і досі тривають. Більш детально розповідаємо у сюжеті.
Навесні дві тисячі двадцять четвертого року Росія знову почала масовано атакувати об'єкти української енергетичної інфраструктури в різних областях. Збитки від атак оцінюють у понад один мільярд доларів. Вже декілька днів в деяких областях України запроваджено стабілізаційні відключення світла, адже генерації електроенергії не вистачає, аби покрити все споживання. Через це Укренерго вимушене повернутися до графіків відключень як для промисловості, так і для населення.
По-перше, продовжуємо ремонти. Сьогодні виділяємо сімсот двадцять шість мільйонів гривень для державної компанії «Центренерго», якій належить Зміївська ТЕС та Трипільська ТЕС на Харківщині і на Київщині відповідно. Кошти для відновлення цих ТЕС будуть виділені з резервного фонду державного бюджету. Також для відбудови цих критично важливих теплоелектростанцій виділяємо ще вісімсот двадцять шість мільйонів гривень з фонду ліквідації наслідків агресії, тобто загальна сума буде складати більш ніж півтора мільярда гривень. Очікуємо максимальної ефективності у використанні цих коштів, роботи мають відбуватись максимально швидко.
Денис Шмигаль наголосив, ще одне важливе завдання на сьогодні – це забезпечення надійного енергопостачання для критичної інфраструктури.
Зараз у медичних закладах України є вже понад одинадцять тисяч генераторів. Наявність у лікарнях зі стаціонарними відділеннями щонайменше одного генератора є умовою для контрактування з Нацслужбою здоров'я. У межах спільного проєкту зі Світовим банком ми встановлюємо в медзак-, медзакладах сонячні станції з акумуляторами, які накопичують електроенергію. Наразі понад шістдесят лікарень мають такі станції. Нещодавно медзаклади у двадцяти областях України отримали триста систем зберігання енергії. Загалом протягом дві тисячі двадцять четвертого року медзаклади України отримують дві тисячі таких систем.
Прем'єр-міністр каже, попри відключення світла, заклади соціального захисту працюватимуть для людей, адже забезпечені генераторами та іншим обладнанням.
У центрах надання соціальних послуг наявні понад шістсот генераторів, інтернатні заклади мають сімсот вісімдесят генераторів. Центри надання адміністративних послуг – п'ятсот сорок п'ять генераторів, а сто дев'ять обладнані сонячними панелями. Все це означає, що попри наявні відключення і складну ситуацію, наші громадяни матимуть доступ до медичних, соціальних та державних послуг.
Прем'єр наголосив, що уряд, енергетики та всі відповідальні відомства працюють у безперервному режимі, щоб максимально поліпшити ситуацію. З огляду на всю складність ситуації, уряд вкотре закликає громадян ощадливо використовувати електроенергію. Це має стати новою звичкою та новою нормою для всіх нас.
Днями на фронті загинув захисник з Покровської громади. Під час виконання бойового завдання поблизу Красногорівки обірвало життя старшого солдата, радіотелефоніста стрілецької роти Ігоря Калажонка. Йому навіки залишиться п'ятдесят сім років. Вічна пам'ять і слава українському воїну. У Покровську стартував сезон оздоровлення дітей. Хто може отримати безкоштовну путівку до табору, дізнайтеся у наступному сюжеті. До завершення навчального року залишилося декілька тижнів. Діти з нетерпінням очікують на літні канікули, адже це не тільки відпочинок від школи, а й час для оздоровлення. У Покровську вже розпочато прийом заяв на оздоровлення дітей, які отримають пільги. Загалом дев'ятнадцять категорій.
Це діти, які мають інвалідність, діти, які мають одного з батьків першої або другої групи, діти внутрішньо переміщених осіб, сироти з прийомних сімей, діти, які стоять на диспансерному обліку, а також інші категорії.
У той же час взяти участь у програмі з оздоровлення можуть і діти, які проживають у сім'ях та не отримують ніяких пільг. Щоправда, батькам доведеться покрити частину вартості путівки.
Управління соціального захисту буде виділяти один прожитковий мінімум з місцевого бюджету і обласного. Це буде шість тисяч триста дев'яносто дві гривні. А решту повинні бути, будуть сплатити батьки, профспілки або інші благодійні організації. Для цього необхідно управління соцзахисту принести документ, який підтверджує цю сплату.
Місце, де буде оздоровлюватися дитина, обиратимуть самі батьки, зазначили в управлінні соціального захисту населення.
Для того, щоб обрати табір, в якому будуть відпочивати ваші діти, необхідно уточнювати у керівництва табору, є ли ліцензія і сертифікат. Тобто ми будемо направляти дітей тільки в такі комфортні місця, де гарне харчування, відпочинок.
Батьки, які хочуть скористатися цією можливістю та відправити дитину на відпочинок, мають до управління соціального захисту надати наступні документи.
Це повинна бути заява, копія паспорта і коду одного з батьків, свідоцтво про народження дитини. Якщо дитині виповнилось чотирнадцять років, необхідно додати паспорт, а також документ, який підтверджує пільгову категорію. Також необхідно додати довідку з освіти про навчання вашої дитини.
Загалом цього року на оздоровлення дітей Покровської громади з обласного бюджету у вигляді субвенції було виділено два мільйона триста тисяч гривень. Така ж сума виділяється із бюджету Покровської громади.
На одержанні хабаря було викрито голову В Л К у Добропіллі. Минулого місяця чоловік, який має третю групу інвалідності, прийшов до медичного закладу Добропілля для проходження військово-лікарської комісії. Частина лікарів за своїм фахом визнала його придатним до військової служби. Для отримання остаточного висновку військовозобов'язаний звернувся до голови комісії хірурга установи. Останній пообіцяв визнати його непридатним та зняти з обліку у зв'язку з відсутністю одного з внутрішніх органів. Свої послуги голова В Л К оцінив у тисячу доларів. Вчора, шістнадцятого травня, під час одержання зазначеної суми посадовця було затримано. Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Екстрені та аварійні відключення світла доставляють неабияких клопотів мешканцям, адже сьогодні електроенергія є одною з ключових складових сучасного життя. Тож чи можливо знайти у Покровську якісний генератор та повербанк, вирішили дізнатися мої колеги.
До України повернулися стабілізаційні відключення світла. В Укренерго повідомляють, що обмеження запроваджують через збільшення споживання електроенергії під час похолодання. Потужностей українських електростанцій недостатньо через наслідки п'яти ракетно-дронових атак, здійснених Росією по українській енергосистемі з двадцять другого березня. Тож генератори, павербанки та зарядні станції знову набирають популярності. Сьогодні ажіотажу, як при минулорічних відключеннях світла, не спостерігається. І знайти якісний генератор у Покровську уже не є проблемою.
Генератори є інверторні, є звичайні генератори. Зараз користуються попитом більш бюджетні моделі. Це два з половиною — три кіловати. три кіловатні стартують з мідною обмоткою від дев'яти тисяч та вище. Можна подивитися дешевші варіанти, але там буде обмотка алюмінієва. Алюмінієва вона менш якісна і тому генератор прослужить менше.
Бензинові генератори коштують дешевше, але у дизельних моделей менше швидкість, менше знос, менше шум і більше безаварійної роботи протягом терміну.
Інверторні генератори будуть дорожчі, вони стартують десь від п'ятнадцяти тисяч, у них буде менше витрата палива та більш, як сказати, чистий ток. Будуть ваші прибори більш якісно працювати. Також треба звертати при виборі генератору на потужність приладів. Також треба враховувати те, що деякі прилади використовують п'ятсот-шістсот ват, але пускова потужність їх більше.
Проте генератор не завжди зручний у використанні. Якщо ваші умови проживання не дозволяють встановити якісний генератор, продавці радять звернути увагу на більш компактний інвертор.
Працюють від акумулятора. Тобто, коли у вас є світло, ви можете заряджати акумулятор і користуватися таким джерелом. Це будуть інвертори Які видають два кіловати, тобто два кіловатного буде вистачати на, на квартиру, якщо тобто буде працювати холодильник, телевізор, роутер, все буде працювати, окрім бойлера.
Ціна інверторів трохи вища за генератори, проте клопоту вони завдають менше.
Такий варіант буде коштувати дорожче, тому що сам інвертор буде коштувати дев'ять тисяч. Ми не беремо в увагу ось такі ось маленькі, тобто два кіловати і два кіловати, вони різні. Тобто беремо якісний з чистою синусоїдою, який буде працювати із гарантією. І акумулятор. Акумулятор буде коштувати ще вісім тисяч. вісім плюс дев'ять це буде, це буде дорожче, але в квартирі його буде не чути, тобто вам не треба буде паливо, вам потрібно буде тільки заряджи-, зарядити його, коли у вас буде струм.
Павербанки також можна знайти на будь-який смак та гаманець. Ціна залежить від потужності.
У нас дуже великий асортимент павербанків є від начала десять тисяч міліампер, тобто це такі, що зарядять два рази телефон, і максимально ті, що зарядять від шести і більше. Тобто у нас ще є доповнительний прилавок, де можна ще подивитися на павербанки. Є дуже різні, тобто на десять ват, на п'ятнадцять ват, і саме номінальний це шістдесят п'ять ват, котрий може зарядити, в принципі, навіть ноутбук. По цінам, ну, дуже круті ціни, тому що ми якось підстраємося під людей і, ну, розуміємо, що зараз буде відключення світла і трошки-трошки робимо знижки.
Зарядні станції працюють аналогічно звичайним зовнішнім акумуляторам, тільки ще мають розетки на двісті двадцять ват. Тому до них за потреби можна під'єднати ноутбук, мультиварку, телевізор або електричну зубну щітку. Раніше їх використовували здебільшого для подорожей і додаткового живлення у моменти, коли немає поруч струму. Зараз вони точно стануть у пригоді у наших оселях.
Є екофлохи, блюєті, анкери. Ціни від шести, від семи і закінчуються вже більше, більше і більше. Навіть є за сто двадцять, котрий повністю весь дом запитає. У зарядних станціях, ну, є такі, як EcoFlow, котрі заряджаються за годинку, там навіть якщо це на півдому вона буде, вона за годинку може зарядитися. Які переваги, то що можна буде і ноутбук, і котел підключити.
Ціни в інтернеті не дуже сильно відрізняються від магазинних. Так, вартість генератора тут коливається від семи і до майже сорока трьох тисяч гривень. Зарядні станції майже не поступаються у ціні і коштують у середньому від восьми тисяч восьмисот гривень до майже дев'яноста п'яти тисяч гривень. Укренерго радить українцям обмежити споживання електрики та не вмикати потужну побутову техніку у такі години. Вранці з восьмої до одинадцятої години, увечері з сімнадцятої до двадцять третьої. Такий спосіб дозволяє зменшити навантаження на магістральні мережі. Тож споживайте електроенергію розумно, допоможіть енергосистемі пройти цей важкий період.
Став відомий графік централізованої подачі води. Від сьогодні розпочалася подача води на Мирноградську громаду, яка триватиме по дев'ятнадцяте травня включно. Мешканці Покровська можуть очікувати на воду в кранах за наступним графіком: двадцять першого квітня з п'ятнадцятої до двадцять другої години, двадцять другого та двадцять третього квітня з п'ятої ранку до обіду та з п'ятнадцятої до двадцять другої години. Від народження до чотирнадцяти років у Родинському сім'ї з дітьми отримали гігієнічні набори від благодійників. На видачі побувала знімальна група телебачення Капрі.
Благодійні організації та волонтери з початку повномасштабного вторгнення активно підтримують мешканців Донеччини. Ні для кого не секрет, що війна дуже вплинула на рівень життя звичайних людей, тому благодійники намагаються надавати різноманітну допомогу. сімнадцятого травня у Родинському сім'ї з дітьми мали змогу отримати гігієнічні набори.
Сьогодні цю допомогу отримує двісті вісімдесят три сім'ї. Ми дуже вдячні волонтерам, які приїжджають до нашого міста та надають гуманітарну допомогу нашим містянам.
Сім'ям, у котрих діти до чотирнадцяти років. Значить, видаємо, якщо проживає три чоловіки, одна коробка, якщо проживає чотири чоловіки, дві коробки на сім'ю. При собі мати потрібно оригінали документів татам або матусі і свідоцтво про народження дитини. Зараз привезли ми сто наборів, ще привезе машина, поїхала, ще привезе, скільки потрібно буде, скільки привеземо наборів.
Мешканці Родинського кажуть, ціни на товари гігієни іноді дуже кусаються, а такі набори стануть їм гарною підтримкою і допоможуть зекономити сімейний бюджет.
Велике дякую за допомогу, що не забувають про дітей наших. Раді дуже, спасибі велике.
Ну, очень благодарны, конечно, за помощь и в наше время, трудные времена, когда у нас и как военное положение, и проблемы и с деньгами проблемы тоже.
Дуже вдячні, звісно, за допомогу в наш час, у трудні часи, якби у нас воєнний стан та проблеми з грошима також.
Вот и за такую гуманитарную помощь спасибо, за продуктовую.
І за таку гуманітарну допомогу дякую. І за продуктову завжди це актуально, звісно.
Всегда это актуально, конечно. Это очень хорошо, когда привозят, выдают, помогают.
Це добре, коли привозять, видають, допомагають.
Велике дякую, дуже рідко зараз допомагають дітям. Це взагалі чудовий набір, я вперше таке бачу, чесне слово. Щоб рушник був та порошок, та туалетний папір. Діти дорослі, є поменше. Чудово, велике дякую.
Получили мы помощь от э, волонтеров.
Отримали ми допомогу від волонтерів.
Очень спасибо всем большое.
Усім велике дякую.
На данный момент это актуально.
В даний час це актуально, стане у нагоді у житті.
Э, Пригодится в жизни, как говорится, все.
Як кажуть, все, що не робиться. Велике дякую за допомогу, за увагу, за турботу про наших дітей.
Все, что не делается, спасибо большое за помощь, за внимание, за заботу о наших детях.
Ця допомога доречна під час воєнного стану.
Ну, это сейчас помощь как кстати во время военного положения. А то это средства гигиены такого продуктового, когда еще хоть какая-нибудь помощь.
Засоби гігієни, продукти, хоч якась допомога.
Благодійники зазначають, і надалі працюватимуть для людей, адже підтримка мешканців – найголовніший пріоритет в їхній роботі.
Раніше сервісними центрами Ем Ве Ес було призупинено виготовлення індивідуальних номерних знаків. Проте нещодавно надання послуги було відновлено. І тепер автовласники можуть знову замовляти бажані номерні знаки онлайн у кабінеті водія та у будь-якому зручному сервісному центрі Ем Ве Ес. Вартість послуги складає від двохсот до п'ятисот гривень за один номерний знак. Зі сльозами на очах рятують власне життя. З Покровська вирушив евакуаційний потяг, з пасажирами якого поспілкувалася моя колега Анастасія Бурковська.
Щодня з залізничного вокзалу Покровська курсує евакуаційний потяг. Сьогодні, бажаючі виїхати, прямують до Львівської області. Кожен пасажир зі своєю історією. Проте усіх об'єднує одне – бажання врятуватися від нескінченних вибухів та прильотів.
Сьогодні у нас дві лежачих людини зі Слов'янську і одна маломобільна жіночка з Михайлівки, Донецька область. Частіше всього, ну, важке состояние, більшість з них пережили інсульт, інфаркт і інші хвороби. Наш екіпаж працює по всій Донецькій області, по маломобільній, лежачі люди.
Получилось, що прийшлось у дом престарелых. Тоді, як кажуть, нужна була, а зараз ну, все, не нужна.
Коли пригласили, тоді і їдемо. Думаєте, ми дуже нужні.
Вже завтра, вісімнадцятого травня, мешканці Донеччини можуть безкоштовно виїхати до Волинської області. Попередній запис здійснюється за телефоном нуль дев'яносто вісім вісімсот дев'яносто тридцять три вісімнадцять.
Президент України Володимир Зеленський наклав вето на законопроєкт, який зобов'язує звітувати про зв'язки з людьми в окупації. Зазначається, що очільник країни прикріпив до законопроєкту свої пропозиції. Наразі його направлено на розгляд до профільного комітету парламенту. Дев'ять золотих, дві срібні та дві бронзові медалі. Кікбоксери з Мирнограда повернулися з чемпіонату України. Як пройшли змагання, розповідаємо далі. Кікбоксери з міста Мирноград продовжують гідно представляти Донеччину на спортивних змаганнях. Так днями спортсмени повернулися з чемпіонату України з кікбоксингу, що проходив у Дніпрі.
десятого-двенадцатого мая в Днепре прошел чемпионат Украины по кикбоксингу, в котором приняли участие более ста спортсменов из Донецкой, Днепропетровской, Житомирской, Харьковской и Киевской областей.
десятого-дванадцятого травня у Дніпрі пройшов чемпіонат України з кікбоксингу ве ка а, в якому прийняли участь більше ста спортсменів з Донецької, Дніпропетровської, Житомирської, Харківської та Київської областей.
Команда хорошо выступила в составе донецкой сборной, выиграв наибольшее количество медалей По Донецкой сборной заняли второе общекомандное место по количеству медалей.
Команда гарно виступила у складі донецької збірної, вигравши найбільшу кількість медалей по донецькій збірній. Зайняли друге загальнокомандне місце за кількістю медалей.
У нас девять золотых, две серебряные и две бронзовые.
В нас дев'ять золотих, дві срібні та дві бронзові медалі. Номінації основні лоу-кік, фул-контакт, семі.
Номинации основные: лоу-кик, фулл-контакт, семи.
Ганна – одна з тих, яка полюбила такий нетиповий для дівчат вид спорту, як кікбоксинг. Дівчина займається вже два роки і показує досить гарні результати.
Я зайняла на цих змаганнях два перших місця. Дівчата були більш-менш сильні, але я їх виграла. А розділи у мене були Kick Light і Full Contact. Дякую тренеру, що навчав мене, з його допомогою я виграла.
Павло у спорті вже п'ять років. Каже, більшістю своїх перемог завдячує саме тренеру.
На чемпионате Украины занял два первых места.
На чемпіонаті України зайняв два перших місця.
На соревнованиях набрался опыта с достойными соперниками и показал хороший результат благодаря усердным тренировкам, ведь с каждой тренировкой цепляется сила воли, желание побеждать и становиться лучше.
На змаганнях набрався досвіду з гідними суперниками і показав гарний результат завдяки наполегливим тренуванням. З кожним тренуванням загартовується сила волі, бажання перемагати і ставати краще. Дякую Євгену Вікторовичу за його підтримку, мотивацію і за те, що ділиться з нами своїм професійним досвідом.
Спасибо Евгению Викторовичу за его поддержку, мотивацию и за то, что делится с нами своим профессиональным опытом.
Я приймав участь в багатьох змаганнях, але ці змагання стали для мене успішними. Я заробив два перших місця.
Незважаючи на те, що Мирноград відносно наближений до лінії фронту, кікбоксери спорт не полишають і тренуються попри все. Зовсім скоро на них чекають нові змагання, тому підготовка не припиняється ні на день. Колектив телебачення Капрі вітає спортсменів із перемогою та бажає спортивної наснаги та нових здобутків. Міністерство внутрішніх справ України повідомляє, що через поширення неточної інформації у соцмережах про нові правила мобілізації сервіси Ем Ве Ес перевантажені. Час обробки будь-яких заявок значно збільшується. Довідка про відсутність чи наявність судимості не вимагається для взяття на військовий облік чи оновлення військово-облікових документів, повідомляють в Ем Ве Ес України. Далі пропонуємо дізнатися прогноз погоди на завтра, вісімнадцяте травня. Весь день у Покровську буде хмарним. За інформацією синоптиків, ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дощ. Температура повітря коливатиметься від плюс восьми до плюс двадцяти градусів за Цельсієм. На цьому у мене все. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бережіть себе та вдалих вихідних.